Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий давній пляцок на теперішній лад "НЕБО В РОТІ". Я вам зараз покажу, який він. Давайте будемо його приготую, якщо вам всі сподобає, будемо готувати разом. Нам потрібно, ось ми з такого зошита будемо його пекти. Тут на один корж я буду цю, бо то в мене тут є два різні "НЕБО В РОТІ", і цей буду печи. Тут на один корж я буду робити два коржі, так як тут. Для цього нам потрібно мука. Тут у мене є на один корж 250 іде, на два, тут я даю половину, 500. Я даю поки половину. Добавляю тут 240 грам масла або маргарини і його перетираю. Є 4 лижки сметани. Одиво, тут до цієї сметани я даю амоняку, таку рівну чайну лижечку амоняку сюди і розмішую цю сметану. Отак розмішати. Вона у нас стоїть поки. До цього додаю ще трошки муки. Треба було зразу у муку додати 2 чайні лижки розпушувача. І отак розмішити. Тут у муку. Тепер тут, там по рецепту 4, я буду давати 6, щоб більший був білковий шар. До цього тут роблю таку яминку і буду відділяти білки окремо, жовтки туди. Білки сюди, а жовтки отут. Тут 6 жовтків, ще я дам щіпку солі. Отут во, білки відкладу на окремо. І тепер буду це все замішувати. Отак. Можеш давати цукру. Ну, в мене там нема по рецепті на цім цукру, але ми можемо дати хоч 50 грам я дам. У мене тут 100, а я дам 50 грам, половину. Десь таку. Дам цукру. Висипаю цей з амоняком сметану цю. І замішуємо тепер це тісто.
Трошки так, а зараз додамо. Тут ще будемо додавати муки. І будемо вже місити уручну заміс. Сюди муки і будемо підмішувати легеньке тісто. То два види було, то й більше видів було такого пляцка. Я один з них буду вам покажу. Може, колись ще один, а поки покажу цей. Ось таке тісто вийшло у мене. Отаке о. Я його кладу в торбинку і на годину кладу я на холод його у холодильник. О. І готуємо яблучну начинку. Тут у мене є кілограм яблук, стакан цукру 250 грамовий. Яблука почистимо і будемо і натремо, будемо смажити. Так, начистимо яблука. Усі. Ще поки є яблучко, ще можна спечи такий пляцочок. О, оці яблука. Ці яблука потремо на оці крупні терці. Яблука перекладаємо у каструльку. От, що натерли з товстим дном, і будемо їх жарити. Додаємо сюди 4 ложки води. Викладаємо сюди цукор, стакан 200, я певне менше дам. Я десь дам грам 150, аби було кисленьке, ліпше. Ось тако. Перемішати, кладемо тушити на вогонь. Десь хвилин 15-20 на невеликому вогні. Аби були густі такі, додаємо сюди, хто любить, ще кориці я добавлю. Може ванілін, може корицю. Я трошки кориці додам. Небагато, отако на кінчику чайної лижки трошки. І розміщаю, кладу все, щоб простило. О, як файно кориці запахло. Так, це тісто у нас відстоялося, ми його ділимо на дві частини. Ось тако. Трошки муки підсипаємо на дві частини, розтачуємо тісто. Беремо отако і будемо у форму. Форма 22 на 36. Ми викладаємо половину яблучної маси охолодженої. Половину.
На ці яблука будемо робити, збивати білки. 6 тих білків. Ось, додаємо щіпку солі і збиваємо ці білки. Поступово будемо додавати 160 грам цукру. І збиваємо далі. Які вже зіб'ються, будемо додавати до них ось таку. Вони вже збиті, ми додамо сюди або крохмаль можна додати, або пудинг. У мене є кисіль. Я яблучний кисіль маю, я добавлю сюди яблучний кисіль. І це все перемішати. Ділимо на дві частини отако. От, на дві частини, бо в нас будуть два таких коржі. І цю одну частину будемо накладати на яблука отако. А половину лишимо на другий корж. І будемо випікати в розігрітій духовці до 150 градусів, десь приблизно 40-50 хвилин, може й годину. Подивимося, як там буде, як засушиться. О. Ставимо випікати. Готуємо горіховий крем. Тут у мене є 250 грам горіхів мелених. Додаємо сюди 150 грам цукру. Додаємо сюди 4 ложки молока. 3, 4 ложки молока. Перемішуємо це і будемо заварювати. Ось таке в нас виходить. Якщо би замість цукру ви дали пудри, то би менше. Просто так, аби вони трошки сі запарили ці горіхи з молоком. От. З пудрою би було менше їх запарювати, лише так трошки би запарити. А з цукром треба так, аби розійшовся цукор, аби не хрустів на зубах. О, можете давати й пудру. І аналогічно будемо робити другий корж. Такий самий. А цей найпростиває. О, ось такий. Тут у мене є 300 грам масла і ця горіхова маса. Про цю горіхову масу, дивіться, тут у мене є 250 грам горіхів, і ви на ці горіхи, я дала трошки менше молока. Ви можете дати не 4 столові ложки, А 8-10 столових лишок молока і заварити їх більше, бо щоб було трошки рідше, я дала менше. Я собі люблю густіший крем, ви можете так зробити. І тепер збиваємо масло і додаємо поступово цю горіхову масу. Такий вийшов у мене крем. У нас тепер тут ми маємо два коржі такі і будемо змащувати цей корж один. Цю масу будемо викладати на цей, кладаємо на цей корж. Робимо такий прошарок грубий маси цей. Маса дуже смачна така, що горіхів тут багато, дуже смачна маса. І тепер будемо викладати другий корж. Оцей. Можна викладати, то можна і так робити, цим до середини. Або я буду і зверху заливати люкером там. А я буду наоборот робити оцей так просто. Буду просто накладати. Можна і так робити, можна робити і так, то не має значення. Я буду так. Трошки припудрю. Можна все і не робити, але я трошки хочу припудрити. Ось так. І ось такий буде у нас пляцок вже. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові. До зустрічі. Як він пропитається, трохи постоїть, я вам покажу його в розрізі. У нас вийшов пляцок. І крем такий чудовий, і пляцок чудовий такий. От. Так що готуйте.